Хух, хай ти западешся. Недаром народна мудрість каже, що не проси дощу, а проси урожаю. Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні п'ятниця. Готовлю на завтра збирання картоплі. Заросла, звісно, страшний суд. Дощі. Пішла то лобода, то всяка нечисть, та така кучерява, що куди там. На картоплі бадилля такого не було, як стояла щириця та лобода. Ну, вже скосив, остався останній прохід такий. Покажу, якщо вийде. Чим же я його шукав. Чим ту картопельку шукав. Є отакий у мене прибамбас до тракторця Т-25. Отакий мульчер. Ну, ідея не моя, скажімо так, воно все ж хтось його перший раз придумав. А на просторах Ютуба люди діляться. Поглядаю та й зробив собі. Йому вже, правда, годів 20, мабуть, не менше. Ну, коротенько, якщо це і розповім, може, буде кому цікаво. На йому стоїть редуктор один к одному. Це з бурячного СПС погрузчика. Той самоходний, що на МТЗ стояв на горбу його. Захвату його метр 40. Ну, оскільки ж один к одному редуктор, то прийшлось робити ще отаку добавку, щоб збільшити оберти. Там у мене стоїть зірочка на 12, а тут стоїть вверху на 32. На неї йде привод. Стоїть оце все на валу, стоять такі два подшипники, вони сферичні. Десь трошки, якщо і не вгадалося, то можна там, вони подшипники самі підцентруються. На цій стороні в мене стоїть натяжна зірочка така на холостій стороні, щоб можна було цепок підтягувати. Звісно, цеп на 25, ну поки отак картошку знайду, то сезонів на 2, на третій вже такий розтягнутий. Ну, зараз то стоїть новий цепок. Ну, нагрівся, гаряченький. Стоять такі два опорні колеса. Вони регулюємо. Вони крутяться, вертяться.
Регулювання просто навертів дірочок через 5 см. Стоєчка. І всі діла. А отут стоїть, зараз, якщо буде видно, залізу. Тут на валу у редукторі стоїть така там зірочка, якраз, ну, ступиться по валу. До тієї зірочки приварена такий круг приварений. Все це діло надіте на вал. І два такі спарені поводки. Вони там двома болтами прикручені. А на краю на одному болту через шайбу стоїть ніж. Ніж це із кукурузної зернової жатки. Їх 4 штуки. Вони з однієї і з другої сторони заточені. Ну, сюди воно крутиться. І ніж ріже під точкою цією угору. Бо якщо поставити ніж униз, то як тільки вхвати земельки або що-небудь, так буде зариватися і зариватися глибше і глибше буде зариватися. Тут по кругу таку поставив, обварив його шиною. Треба було, звісно, його заокруглити повністю, щоб воно було аж сюди замкнуте. Зробив для чого? Щоб піджимало сюди масу, щоб вона, як цей, то не давало їй сюди близько заходити. Там стоять такі два противорежущі, скажімо так, ножі, так називаємо, скажімо, примітивно. Туди ніж заходить і щось там задержує і перебиває. Щоб дуже, дуже гарно похвалитися, то так не похвалюся, що прямо там аж так. Вони тут у його ж буртики оці зроблені, бокові. Щоб він, ну, перемелював, лишній раз хватав і перемелював траву. Ну, на високому зрізі так не виходить. Трава спереді ніж її підрізає, і вона падає на низ. Якщо трава густа, або бадилка стоїть, або ще що, вона може зависати. Тоді її ніж підхвачує, там не знаю скільки там 100 разів, а може й більше, там, і починає її тоді дробити. Саме лучше цей мульчер робить це на низькому зрізі. Коли піднімаю колеса повністю, і він повзе на оцих лижах.
І в його ніж йде там над землею там, сантиметрів 6. І трава тоді вона нікуди не падає, і він тоді її ріже, бриє прекрасно. Ну, складає в одну сторону, складає такий валочок невеличкий. Ну, воно там подрібнене. Так що такого дуже там, щоб щось там, скажімо так, якісь там неурядиці по цьому питанню, то немає. Стоїть на валу отбора, стоїть обгонна муфта. Вона, щоб можна було, коли виключаєш, тут же ж як такого холостого немає, або газ скинув, або ще що-небудь, обороти тут же ж, вони тут, якщо взяти 1 к 3, то це 1500 на валу. А якщо взяти плече ножа, учитуючи, що воно тут від центра 70 сантиметрів, то тут углова скорость дуже велика. Тут ніж, в мене колись був, перебило той болт, то так я ножа й не знайшов. Куди він вискочив, черти його батька знає. Так що углові скоростя ж тут ножа дуже великі. Мах великий. То першу як іду, хорошу травичку як ухвате, то клопенятко піддимлює. Докосив я її, побідив, знайшов. Ну, проти сонця там все одно нічого не видно. Ну, так і нічого, якби картошка дуже не заросша була, то воно б отак би бадилку позбивало та й стояло б собі чистеньке. А так, звісно, картошка рост припинила, а бур'янець пішов. І тут гербарій. І все можна побачити. Ну, а що ти зробиш? Нічого й не зробиш. Таке воно є. Ну нічого. Завтра йдемо побіждати. Будемо її шукати. В бур'яні знайшов сьогодні, а завтра з утречка раненько підемо шукати її в землі. Як казала невістка. Копнула раз та другий раз та каже: знаєте що, мамо, хто її весною тут ховав, то й хай її тепер і шукає. Ну, нам діватися ніде, прийдеться копати. Буде в нас тут завтра трудовий фронт. Наші славні Збройні сили там на фронті. Слава їм, велика й пошана від усього люду українського. А ми ж будемо тут. Ясно, що всю ми її не з'їмо, комусь іще попаде. Дивись, може, і хлопцям попаде. Є в мене такі там Дорожки натоптані, що можна і там буде. Всім, я думаю, хватить, дасть Бог уродило, то всі будуть і з хлібом, і до хліба. А картопля — це другий хліб. Так, всім дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.